Діти, підступний щем і туга. Де ви, діти? Куди розбіглись? Як вам там живеться? Розкидала вас доленька по світу, а в мене з туги серце ледве б'ється. Я ж вас у росах ранками купала, вам у лугах співала колискові, вас теплим вітром в полі обіймала. Де ж ви сьогодні? Чи живі, здорові? Як ти, Настуню, не болить коліно? Тобі, Артемку, не наснилась хата? Не тягне вас на рідну Україну? Не бачите, як тужить рідна мати? Болить мені, ріднесенькі, за вами. І з кожним днем душа все більш сивіє. Чи ж не забули мову за світами? Коли вас знову обійму, зігрію? Ви не журіться, що я вся в руїнах. Я сильна, я стою й буду стояти. Ще обійму і доньку я, і сина. Я вірю, що недовго вже чекати. Вертайтеся до рідного порогу. Лелеки також гнізда покидають. Та щовесни, попри усі тривоги, вони додому вперто повертають.